Вітаю! Ви дивитесь Franko TV. З вами Катерина Сендецька. Про найважливіші події цього тижня дивіться далі у випуску. Вже понад 3 роки триває повномасштабна війна. Щодня герої віддають життя, захищаючи Україну. Наш головний обов'язок – зберегти пам'ять про них. І ми не забуваємо. Факультет журналістики вшановує пам'ять героя і викладача Богдана Маркевича. Рік тому він загинув під час бойового завдання. Його відданість справі, студентам та Україні назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав. Про життєвий шлях Богдана Маркевича у сюжеті.
28 вересня на Марсовому полі зібралися викладачі та студенти факультету, щоб вшанувати пам'ять Богдана Маркевича. Він загинув під час ворожого обстрілу у Сумах. Колеги кажуть, що рік без нього був надзвичайно важким для факультету.
Вже не віриться, що минув рік, бо спочатку дні спливали дуже так повільно, а тепер от останніх півроку просто промайнули в одну мить. Кафедра без нього дуже опустіла. Ми так всі осиротіли без Богдана Михайловича. Це була людина, до якої можна було звернутися з будь-яким запитанням. І Богдан Михайлович не відмовляв нікому. Коли він розповів про своє рішення мобілізуватися до лав Збройних сил, ми дуже всі переживали, як воно буде, хвилювалися за нього і, на жаль, хвилювалися недаремно. Кафедра і факультет, ми маємо дуже велику втрату. Факультет – це була друга сім'я Богдана Михайловича.
Богдан Маркевич навчався на факультеті журналістики, а згодом повернувся сюди як викладач. За 15 років він став для багатьох студентів не лише наставником, а й другом. У січні 2024 року добровільно мобілізувався до лав ЗСУ. Світла, щира і високоінтелектуальна людина. Таким студенти запам'ятали Богдана Михайловича. Він постійно цікавився студентами, підтримував їхні проєкти і знав кожного поіменно.
Пам'ять про Богдана Михайловича насправді це те, що зігріває душу. Він був моїм викладачем, моїм практиком з української мови, і це була настільки щира і хороша людина, і пам'ятати про нього, згадувати про нього – це для мене таке тепло. Але це дуже чудова людина, яку, чесно, я буду пам'ятати завжди, і впевнена, що студенти його також будуть пам'ятати завжди.
Ми зараз дуже часто ходимо на могили до наших знайомих, до наших приятелів, до наших друзів. І от Богдан Михайлович сьогодні нас тут всіх зібрав. Важливо пам'ятати наших воїнів, дуже важливо берегти про них пам'ять і про них говорити, тому що допоки ми про них говоримо, допоки ми Приходимо до них на могили, розповідаємо про них своїм друзям, своїм знайомим, допоки вони живуть в нашій пам'яті.
29 вересня на факультеті провели поминальну молитву за Богдана Маркевича та показали сюжет спогадів викладачів і студентів. Заступник декана Андрій Яценко згадав про наукову діяльність Богдана. Він досліджував лонгріди, використовував сучасні джерела, уважно працював з деталями тексту. Ім'я Богдана тепер носить школа журналістики при церкві Різдва Пресвятої Богородиці, де він був парафіянином.
Гордість за нього – це гарне слово про його відвагу. Цей вчинок Богдана – це його поклик душі, його бажання захищати <clears throat> із зброєю в руках нашу державу. Нехай він заставляє усіх нас подумати дуже добре і гордитися, що справді Богдан Маркевич є нашим колегою. Проходимо повз цих наших портретів наших героїв, подивімося і на хвилинку подумаємо про них. Ось, і беремо приклад з їхнього життя, з їхньої відваги.
Христина Кропивницька, Андрій Вовк, Андрій Гірняк, Franko TV.
Пам'ять – це не лише слова, це дія. Тому нагадуємо вам про актуальний збір на підтримку наших військових. Профбюро та студентська рада збирають кошти на автівку для батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. Наша ціль – 30 тисяч гривень. І пам'ятайте, кожен донат важливий. 30 вересня студенти ЛНУ імені Івана Франка отримали таке бажане сповіщення. Нарешті є стипендія. Це 2000 гривень. А якщо студент успішний, то й сума більшає. Тож сповіщення про стипендію – це завжди важлива подія, особливо для тих, хто отримав її вперше. Ми запитали студентів, на що вони витратили першу стипендію.
З початку повномасштабного вторгнення я частинку своїх стипендій відкладав, точніше донейтив Збройним силам України, тому що відчувалося, що це було більш потрібно. От. І коли була вже можливість купити гаджет, я вже за всі ці свої зібрані стипендії купив відповідно гаджет.
Та швидше за все, як більшість, на мак.
На поїздки Укрзалізниці.
Так склалося, що було мені необхідно отримати нову літературу, яка є, на жаль, в Україні немає, і вона є англомовною. Тому мені довелося витратити всю свою стипендію на купівлю необхідної мені літератури із заходу.
Ну, у мене є лише така зарплата від батьків, і я її тратила здебільшого на ляльок раніше, а тепер я збираю на якісь серйозніші речі. Наприклад, ну, планшет я собі купила, фотоапарат.
Ще не витратила, але, напевно, на продукти харчування.
А, можливо, на якусь книжечку. Я не маю насправді стипендії, тому що вчусь на контракті.
Але не тільки стипендія цікавить студентів. Актуальних питань назбиралося чимало, тож у головному корпусі нашої «Альма-Матер» відбулася відкрита зустріч студентів із ректором у форматі «Що, де, коли». Але це не гра, а реальна нагода запитати очільника вишу і одразу отримати відповідь. Їдальні, гуртожитки та таргани серед топових тем. А які ще дізнавалася наша журналістка Діана Цимбалюк.
Головний корпус, актова зала, десятки студентів. І у кожного є запитання до ректора Львівського університету. Для цього студентський уряд організував зустріч у форматі «Запитання-відповідь».
Студенти знаходяться в освітньому процесі, знаходяться постійно в корпусах університету і відчувають все те, чим є університет. Можуть бачити його хороші сторони, якісь його недоліки, і безпосередньо ставити чітко запитання про те, що їх хвилює. Студенти в нас об'єднані всі абсолютно студентським самоврядуванням, і це якраз сутність того, щоб вирішувати проблеми свого побуту в університеті. І це якраз хороша можливість для того, щоб говорити про ці проблеми і шукати спільно разом з адміністрацією рішення цих проблем.
Тем назбиралося чимало. Частину з них студенти надіслали онлайн напередодні, інші ж наживо розпитували ректора про стан справ в університеті та наукове життя факультетів. У фокусі були гуртожитки, їдальні та харчування, а також простори для розвитку навчання. Найбільше студентів цікавлять соціально-побутові теми.
Найчастіше сьогоднішніми проблемами є це питання гуртожитку. Воно є дуже актуальним. Були сьогодні і питання, які стосувалися поселення, бо це надзвичайно складний процес. На превеликий жаль, у нас немає достатньої кількості місць, щоб забезпечити всіх бажаючих гуртожитки. І ми шукаємо різні варіанти, як це можна зреалізувати. Сьогодні це питання звучало. І друге питання – це теж по гуртожитках, які стосувалися наявності шкідників і тої служби, яка займається цим обслуговуванням.
Після зустрічі студенти не поспішали додому. Вони об'єднувалися в групи і обговорювали, чи зникнуть після цього їх проблеми. Ми ж поцікавилися, чи були корисними відповіді ректора.
Особисто для мене всі відповіді, бо я прийшов в першу чергу дізнатися про студентський простір. І так, ми отримали відповідь про те, що буде організоване голосування, буде організована конференція. І це цілком задовольняє всі мої особисто очікування, які в мене були.
Своїми враженнями від зустрічі поділився і ректор Львівського національного університету Роман Гладишевський.
Це надзвичайно важлива зустріч, і студент зараз в цьому навчальному році вже працює один місяць, і нам дуже важливо знати ті проблеми, з якими першокурсники, інші студенти зіткнулися.
Нам треба працювати на випередження, і саме думка студентів, безпосередніх учасників освітнього процесу, є важлива для адміністрації університету.
Такі події допомагають не лише почути студентів, а й спільно шукати рішення для розвитку університетської спільноти. Діана Цимбалюк, Максим Максимов, Franko TV.
Фестиваль книги і слова повертається. У Львові стартував міжнародний BookForum – наймасштабніша літературна подія цієї осені. Після кількох років перерви фестиваль повернувся у Львівський палац мистецтв. Цьогоріч там його поєднають з книжковим ярмарком, а також десятки локацій і кількасот подій – усе це на вулицях Львова. Гасло цьогорічного форуму – тривкість і тривалість, адже йдеться про силу культури в умовах війни. Серед учасників знані українські автори, журналісти, науковці та культурні діячі, а також гості з понад 10 країн світу. Тож, студентство, не втрачайте нагоди, приходьте, читайте, знаходьте нові ідеї. Це були всі новини на сьогодні. Більше у наших соцмережах. До зустрічі!